Бажаю здоров'я. Сьогодні друге лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Як завжди, по п'ятницям у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Також в цьому відео я предоставлю докази того, що у Росії є заградотряди і вони вбивають саме своїх ще. Е, також ще затронемо тему дезінформації, що там по Залужному було, то додивіться відео до кінця, е, буде дуже цікаво. Так от, е, почнемо з огляду бойових дій на Бахмутському напрямку. Е, ну, такий тиждень був дуже-дуже ва-, важкий. Починаючи з суботи до вівторка, ворог, е, вів просто масовані атаки по всій лінії фронту. Е, причому він дуже хотів пробитися в сторону Іванівського, але усе по порядку. На Орехово-Василівці у нас без змін, у нас зміни починаються з Богданівки. Е, на Богданівці ворог по с-, по самому селі пройшов на шістдесят приблизно метрів, це десь, е, д-, дві хати. Ворога там, е, стримуємо. Е, далі у нас Іванівське. І от, е, на Іванівському, е, по ітогу є просування ворога там по посадці, від, якщо від Хромового, е, то він там пройшов приблизно на п'ятсот метрів. І була така ситуація, що ворог, е, хотів захопити Іванівське і навіть зайшов у це селище. Е, там були такі жорстокі позиційні бої, вони там закріпитись не змогли, десь сутки їх вибивали, але Збройні сили України вибили їх з Іванівського, і в Іванівському ворог зараз не знаходиться. Е, то, е, своєю атакою у нього там успіху немає. Е, трошки пройшов десь приблизно метрів сто, е, це на відрізку від Іванівського до Кліщівки. Там ворог, е, мав незначний успіх, там він, е, по лісополосі трошки пройшов. Е, на, е, відрізку Курдюмівка, Андріївка, Кліщівка ворог не мав успіху там взагалі. Але бої дуже сильні точаться. Ну, тут було три дні так, грохотало, все прилітало. Е, просто касетами ворог відпрацьовував, градами, артилерією, ракетами. Ну і з нашої сторони ми їм по зубам давали наші артилерії, і ер ес зе ве, і усім, чим мо-, можна. То грохотало так, о, хто тут у, в цьому районі підтвердять, що жесть реальна була, і загроза того, що ворог все-таки прорве оборону, була, але він не зміг, бо у нас достатньо і резервів, і тим, чим воювати, і хлопці у нас дуже такі кремезні, які Саме такі патріоти України і не дають ворогу проходити. То важк, важкий тиждень, але у ворога є незнач, незначні просування, і, а те, що він хотів, він це не здійснив. І, як я обіцяв, в цьому відео хочу показати е, вам, е, щоб ви послухали, це радіоперехват на Бахмутському напрямку якраз, е, і російські солдати по рації розповідають, що е, якщо хтось буде у них відступати, відходити, то у них приказ, ну, у них позивний Москва, це так Генштаб, щоб усіх вони розстрілювали. І зараз саме давайте послухаємо, про що розповідають російські солдати.
Москва старший слышит меня? Я принял информацию к размышлению, да, о том, что будет там э, движуху наводить девяносто четвёртый полк. Вы с ними хоть как-то что-то, какие-то опознавательные знаки или что, блядь, или может какой-то... Вот представь момент, представь момент, они откатываются. А у меня приказ последний твой, Москва. Валить всех, кто откатывается с люстры, блядь, кто идет с люстры. Если они заходят через другие точки, значит, через эти же точки пускают эти одиннадцать человек, блядь, и возвращаются нахуй. Потому что если пойдут на орех, у меня твой приказ остался в силе. Я принял, принял, что это весьма абстрактная хуйня. Но мы, блядь, на войне, Москва. Ты же понимаешь, что и чем это чревато, блядь. У меня последний приказ комбата, блядь. Все, кто спускается с люстры, блядь, это враг. Так что имейте в виду, блядь. Мне потому что люди вопросы задают, какие, какие те действия, если вдруг вот такая хуйня. Я сказал по последнему приказу комбата. Все, я точно, конец связи.
Ну от, як бачите, ворог все-таки встановлює заградотряди, і хай вже росіяни думають, чому так мало повертається з війни саме росіян. То що ми тут ковпашимо, а ще коли вони відступають, відходять, то їх же свої, свої розстрілюють заградотряди. Там у них називається навіть позиція, яка розстрілює своїх, називається м'ясник. То хочу сказати, ну, у нас такого немає, не було і не буде. А у Росії є. Мабуть, тому вони як скажені йдуть вперед, розуміючи, що назад у них шляху немає. А ті, хто в Росії чекає свого там брата, сина, Вони не повернуться, бо російська армія вбиває своїх. То думайте, чи потрібно сюди йти, бо на українській землі той, хто прийшов вбивати українців, той сам тут і помре. І ще хочу, хотів затронути тему по дезінформації. Дуже багато дезінформації останнім часом в інфопростір український заходить. Також працюють і агенти, е, такі поцивільні, вони знайомляться там з кимось, там з вами навіть можуть познайомитись, там, втертись у довіру та розповідати фіг знає що. То, по-перше, коли почались качелі з Залужним, то хочу вам сказати, що треба слухати такі новини суто від відповідних органів, яке, які ці, це можуть вже констатувати, а не слухати, а може там звільнили, а може не звільнили. Ну, це таке. Може там і дійсно йдуть такі качелі звільнити, не звільнити. Я про це не можу розповідати дуже докладно, бо я військовий, але від себе особисто хочу сказати, що Залужний дуже професій-, професійна та порядна людина, якою довіряють військові. За час війни я не, не знаю, хто б із військових якесь криве слово сказав про Залужного, бо ми йому довіряємо. А якщо і дійсно там хочуть переставити головнокомандувача і думають, що щось стане краще, то не треба чекати від цього якісь змін. Гарні новини на фронті можуть бути лише з одної обставини. Це в мене звернення до наших іноземних партнерів, як мінімум, та наше українське виробництво боєприпасів. Нам потрібні просто боєкомплекти для артилерії, ракети, для мінометів. Чим більше, тим краще. Бо у нас є обладнання, чим стріляти, нам потрібно більше, більше снарядів для того, щоб ми показували, що ми можемо перемагати. У нас достатньо снарядів для того, щоб вести оборону, але для того, щоб перемагати, потрібно їх в десятки, а то й в сотні раз більше. То хтось там, там в новинах кажуть, що там Україні передають там три тисячі снарядів, і всі думають, що це ого, три тисячі снарядів, зараз наші там дадуть копоті. Щоб ви розуміли, три тисячі снарядів – це на місяць роботи одного дивізіону.
Це від восьми до дванадцяти орудій. І це один дивізіон. А на лінії фронтах всієї України їх сотні цих дивізіонів. Нам потрібно мільйон снарядів для артилерії, і, і причому кожного місяця. Тоді, тоді буде результат. А це, що по чайній ложечці видають і думаєте, що це зараз ми дамо копоті, такого не буде. Потрібні, щоб закордонні партнери як намного більше предоставляли нам снарядів, щоб ми розвивали наш український В П К, щоб ми самі виготовляли ці снаряди. І нам їх потрібно дуже-дуже багато для того, щоб лінія фронту здвинулась і ворог відступив. То отакі справи на фронті. У нас зараз плюс два градуса, пасмурно, ну, вночі мінус. Хочу ще раз нагадати, що наші хлопці дуже міцно стоять в обороні, воюють, незважаючи не на холод, не на грязь, не на сніг, ні на що. Так, хворіють, є і поранені, є з замороженням, і потрапляють і на міни. Так, дуже важко, але хочу ще раз нагадати цивільним, що тут іде війна, і тут е, просто життя солдатів стоїть на кону, щоб Україна була вільною і для того, щоб не бомбили українські цивільні міста. То допомагайте усім. Наші дрони «Камікадзе», до речі, ще не прийшли, на які ми збирали кошти, вони ще виготовляються, ще, ну, мабуть, днів десять-два тижні, і вони будуть тут. А поки завдяки Стерненко він поставляє дрони, цими хлопці працюють, то Стерненко провірений волонтер, від нього для дев'яносто третьої доходять дрони. То поки наші дрони ще не дійшли, що ми збирали, то донати Стерненко, все гаразд, все йде куди потрібно. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!